Всім привіт! І так, підрозібрав я опелька. Вже крила зняті, ось вони стоять. Поки що так. Мотор ще на ньому. Поки що ще планую, може, масло залити інше і води долити, ще його завести. Трошки попробувати, як він працює. Двері знімав, трохи двері тяжко виходили, бо ось ці направляючі поржавіли, позакисали. Трошки було з тими дверми напряжно, але знялося. Ось так, салон планую вже розбирати, так вже почав ззаді там з багажника розбирати. А тут сидіння вже відкрутив ось ці штуки, що їх фіксували. Поличку зняв, ось ці обшивки, ремені безпеки. Потрохи розбирається, було б більше часу, то б, то б вже, напевно, розібрав, а так поки що як є. Багажник, ну, такий собі. Тут вентиляційний отвір зробився з часом. Такий непоганий. Ну, сам багажник, там де запаска ще може бути, як на диво. Тут же трохи познімав. Кришка багажника стоїть, вона така досить непогана, напевно, найкращий елемент на цій машині. Тут трохи є коцка, але так в загальному вона непогана. Я так бачу, як я відкручував, то, напевно, її ніхто не знімав до мене. Тут ще поки ось це все стоїть, ці всі пластики. Е, планую їх помити, помити, підписати, гарно поскладати, щоб був порядок, щоб я знав, що де стоїть. От. І наразі так. Наразі так. Ну, салончик такий собі. Такий собі. Це ще непоганий. Задній диван непоганий. Ось тут сидіння водійське видно. Вже дирка є. Тут була така гора оцих всіх кісточок від вишень цього всього. Не знаю, хто тут наносив, миші, білки.
Наразі ось так скло лобове ціленьке. Е, колеса це вже все їм. Хіба диски, диски разом з резиною продавати нагрузку, бо там вже нема протектора зовсім. І так, помало-помало та й розберу. Там трохи люди пишуть, питають, але, але не беруть. Якийсь один чувак хотів е, цей моноінжектор. Ну, я йому кажу, давай передоплату, то я тобі відправлю. Ну, він каже, ні, з передоплатою ні. Тільки наложка. Ну я ж кажу, ви з пошти не заберете і мені платити за доставку. Він каже, ні. Ну, я кажу, як надумаєте, то пишіть. Не треба мені такого, хай він краще в мене постоїть, той моноінжектор, може хтось інший забере, ніж я маю попасти потім на доставку. Так що таке. Все. Бувайте здорові. Потім, можливо, завтра вже буду далі розбирати, знімлю наступне відео. Пара-па-пам! Чао!